Карпатські духм'яні та із чорносливом. Такі незвичайні сухі борщові набори для армійців заходилися виготовляти івано-франківські господині. Невеликою компанією ці невтомні жінки збираються вдома у подруги та завзято стають нарізати овочі, що їх, не шкодуючи кілограмами, приносять волонтери. Працюють натхненно, бо хочуть догодити бійцям, тим паче, що й самі відправили на фронт знайомих та рідних.
Мій син дуже любить борщики і, звичайно, що я нарізаю і думаю, що все ж таки хлопці зігріються нашим борщом і подумають, що його тут і, і рідні чекають, і мами люблять їх, і хочуть дождатися їх живими і здоровими.
Капуста, морква, буряк, томати, цибуля, перець і часник – набір інгредієнтів, який після нарізання ретельно висушують за спеціальною технологією, традиційний. А щоб улюблена страва українців краще смакувала воякам, за основу газдині взяли старовинний ще мамин рецепт.
Колись, може, хтось пам'ятає старших людей, на святий вечір готували борщ пісний, давали туди чорнослив, для, він, ну, дає кислоту, якби, і чебрець карпатський. На десять літрів води вони беруть два-три кілограми картоплі і разом з нею кидають цей борщ вміст цього, цього пакета. І потім в кінці, хто хоче, додає тушонку, там, хто як хоче, м'ясо. Це навіть, можна сказати, стратегічний продукт, тому що він роками може зберігатися.
За добу жінки здатні наготувати близько п'яти брикетів, кожен із яких розрахований щонайменше на десять літрів води. Готовий уже висушений вакуумний пакунок важить зовсім небагато. А от щоб його приготувати, потрібно аж п'ять кілограмів овочів. Та чималий обсяг роботи волонтерок не лякає.
Тут не відчувається ніякої тяжесті, абсолютно. Я що можу, то це можу я допомогти. А зараз мені здається, що байдужим не повинен бути ніхто.
Борщі, рагу та навіть сухі цукерки. Декілька таких пакетів господині вже доправили бійцям і зупинятися не збираються. Ба більше, корисній справі навчають і інших на спеціальних майстер-класах у соцслужбі. Єдина біда, бідкаються жінки, не вистачає професійних сушарок. А ще просять людей приносити їм сухофрукти, бо мають гадку наготувати бійцям на святвечір ще й узвару.